Привіт, друзі! Знімаю огляд на Т тридцять три Рог дві тисячі двадцять третього року. Перший раз я в цій машині сижу. Сидів до цього десь приблизно півроку назад в ер п'ятдесят третьому Pathfinder. От, в принципі, це машини, дизайн у них в одному стилі, такий стриманий японський дизайн. В принципі, мені подобається, я думаю, що всім людям він сподобається, нічого такого кричущого. Все лаконічно, класно. Дизайн подобається. Це зовсім інший автомобіль. Нічого спільного з Рогом попереднім я тут не знайшов. Двигун тут у нас трьохциліндровий, турбовий, зі змінною ступенем, зі змінним ступенем стискання, з турбіною, з прямим вприском. Коробка теж своя, ми подивилися, тут гідроблок має інший номер, ніж той, що у Рога. Прокладка піддона інша, візуально вона теж виглядає по-іншому. Ось такі цікаві елементи дизайну тут є. Такі от отвори, не фальшиві, наскрізь ідуть. Аеродинаміка. Салон. Салон мені теж дуже подобається. Я вам скажу, що збереглися кнопки. До речі, це у нас бідна така комплектація. Бачите, ще скільки тут вільних кнопок. Передньопривідний. Але є асистент нісановський, автопілот. Самий найкращий, який може бути у Ніссана. Пропілот. Ось так от виглядає салон. Це все м'яке, нібито шкіра. Ну, думаю, що це кожзам, але під шкіру. Тут пластик. Карти дверні м'які. На цьому рівні це м'яке, це тканина, це м'яке, і пластик з'являється у нас тільки там внизу. Крісло має поясничну підтримку, дуже зручно. Джойстик ось такий, як на нових, на ер п'ятдесят третьому Pathfinder, на Infiniti к'ю ікс п'ятдесят. Зручно сидіти завдяки поясничній підтримці. Люблю, коли є фізично от, клавіші фізичні, а не, а не віртуальні. Ці крутілочки, все зручно. Два порта, електроручник, автохолд, E-mode, Так, що у нас тут? От є підлокітник такий. От така фішка дизайнерська, це такий тунель, де можна щось покласти. От передній ряд так виглядає. В принципі, консервативно, все стримано, лаконічно, зручно для водія, одним словом. От, регулювання електро. Я впевнений, що є багатші комплектації. Це у нас така. От задній ряд. Нічого тут такого суперового немає. Звичайні сидіння, такі як у розі попереднього покоління. Дверні карти ось так от виглядають. М'які. Сидіння складається. Ну, обидва складаються. Виходить майже рівний пол. Ось такий багажник. Багажник приблизно такий, як у попереднього рога. В принципі, все, що можна сказати по інтер'єру і по екстер'єру. Звичайна практична машина зі звичайним японським сучасним дизайном, без всяких там вау-ефектів, але я думаю, що ця машина понравиться більшості любителів марки Ніссан. Тепер ми її заженемо всередину в бокс на підйомник і подивимося, як вона виглядає знизу. Вже я бачу зразу, що рычаги тут наскрізь через диск, бачу, що вони алюмінієві, не такі, як у попереднього рога. Амортизатори, здається, задні не такі, не, не таким способом вони кріпляться до кузова вже через такі окремі чашки, а не просто вуха. Тому думаю, що ця машина по ходовій частині теж зовсім не схожа на попередні Нісани. Знизу дивимося і відразу кидається в очі здоровенна бочка глушника. Набагато більша, ніж у рога. І діаметр труби просто здоровенний. Така. Ось моя рука, а ось труба, як долоня. Потім задня підвіска. Інша, не така, як у рога, тобто алюмінієві оці кулаки. І не така вона, як у Альтіми. У Альтіми тут один рычаг. Тобто своя. Стабілізатор товстезний. Ручник електричний. Не у всіх рогах він був електричний, в основному ножник, але були теж комплектації з електричним. Ну, в общем, це не, не дивина. Йдемо далі.
Так як це машина турбова, я так розумію, то є додатковий датчик температури вихлопних газів. Потім йдемо далі. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що немає гаєчки одної. І не факт, що ця подушка прикручена тим боком, яким повинна бути прикручена. Потрібно, ну, можливо, і так вона як потрібно прикручена. Потім підрамник свій, передні рычаги алюмінієві теж свої. Наконечники свої. Ну, тобто тут нічого немає того, що у попередньому розі, все по-іншому. Піддон ось підтікає трішки. Лазили в коробку, потрібно перевірити рівень, тому що я не впевнений, що ті, хто його робив, враховуючи те, що вони гаєчку не закрутили, і ось цю подушку я вже раніше, раніше подивився, поставили вверх ногами. От бачите, стрілочка вперед і вверх. То не факт, що в них хватило розуму рівень в коробці правильний виставити. Потрібно буде дивитися на рівень рідини в коробці. Там от був удар, видно, що лонжерон робили. І поряд блок керування коробкою. До речі, помилок було безліч, штук двадцять. Стерлася, залишилась одна чи дві в двигуні. І ще в одному блоці одна помилка. Не знаю, якщо проїхати, чи з'являться ще помилки. Та, що в двигуні, здається, щось мені каже про якийсь вентилятор охолодження, нібито інтеркулера, якось так, якщо можна скорочення ці лаунча перекласти, розшифрувати, то щось ніби цього. Потім піддон двигуна пластиковий. Коробка, я вже казав, що тут вона якась своя, не схожа ні на одну з тих коробок, що я бачив. Отут спереді на ній якийсь блок по формі фільтра грубої очистки, який в піддоні, ми його вибирали по програмі, тут він свій. Тобто багато чого тут в цій машині свого, можна так сказати, все своє, все інше. Ось такий Ніссан Т тридцять три. Далі будемо працювати над, над помилками, усуненням помилок. Перевіримо рівень оливи в коробці, проїдусь на ній, побачу, як вона їде. Перевіряємо рівень оливи на всякий випадок.
Що там налито. Бо я так розумію, що був удар в коробку. Не факт, що рівень. До речі, щуп можна буде виготовити зараз по Т тридцять три. Так, потекло, закручую. Рівень є. Олива чиста. Трішки помучилися і здається, що помилок більше немає. У всякому випадку я тільки що запускав, чека не було. Можливо, він знову з'явиться. Але п'ять хвилин назад його не було. Тому ось наша рекламка. Якщо ви десь такий флеєрок бачите в себе під ручкою, то збережіть, тому що люди вже їздять довгий час, ніде не могли ці помилочки стерти. А ми з компа попрокачували систему охолодження. Зараз побачимо. Двигун працює, а чек не горить. Це, напевно, що перше за той час, що ця машина в Україні, в неї не горить чек, тому що приїхала вона бита, потім її відновлювали. І потім вона до нас приїхала з купою помилок. В основному всі по системі охолодження, по охолодженню інтеркулера. Машина турбова, тут стоїть інтеркулер. Він охолоджується рідиною, рідинного охолодження. І от напевно, що не була до кінця прокачана система. Тобто на охолодження інтеркулера помилки були по помпі охолодження інтеркулера. В общем, шляхом прокачок комп'ютерних знищили ми ці помилки. І тепер їду на тест-драйв, побачу, з'являться знову чи вже не з'являться. В принципі, така машина схожа з Infiniti. Там, де стоять водяні інтеркулери, помилка та сама. Буває така помилка по Infiniti, коли не прокачана система охолодження. Тому це, можна сказати, не до Infiniti. Infiniti шість циліндрів і два інтеркулера. А тут три циліндра.
І один інтеркулер. Ну, Infiniti буває лівий, правий інтеркулер, там датчик інтеркулера. А тут лівого, правого немає, я тільки один. От я схожу помилку побачив з Infiniti і зрозумів, що це в системі охолодження проблема. Побачимо, як їде Т тридцять три. Зображення з камери так собі. Перші враження прям з-за воріт. Тихо в салоні, тихіше, ніж в Рогові попередньому. Збитіша підвіска, пружніща. Тихіше в салоні, можливо, тому що я ось налапав подвійний склопакет. Тобто рукою провожу, відчувається, що тут подвійні склопакети. Не знаю, як переднє скло, а бокові виходить, що тут подвійні склопакети. З місця підриває, динамічніше теж, ніж Рог попередній два і п'ять бензин, котрий атмосферний. Зараз вийдемо на трасу, побачимо, як на трасі. Помилочки, до речі, немає, чек енджин не світиться. Машина їде добре. Сюди вона на силу доїхала. Ну, тобто не їхала вона. Тому що помилки були, я так розумію, вона в аварії була. Є підкермові такі пелюстки, такі як у Infiniti Q X п'ятдесят. Поки що виключаю камеру, включу на трасі. Що я можу сказати? По місту цей Nissan їде що боженька. Я, чесно кажучи, на Nissan з двигуном внутрішньому згорання на кращому, напевно, ще не їздив. Infiniti, можливо, Q X п'ятдесят, можливо, десь приблизно така сама. В общем, дуже динамічно він вириває з місця і десь до шістдесяти просто ураган. Можна порівнювати з електротягою цю машину. ProPilot працює система. Тільки чомусь я ще не добився утримання в полосі руху.
Поїдемо далі, розвернемо. О! Спіймала утримання полоси руху. В принципі, підрулює. І можна так їхати хоч на Житомир. В общем, класна тачка. Але будемо з траси повертати в місто. Дуже гарно їде. Кнопочкою Drive Mode увік-, увім-, вмикаю режим спорт. От вона постійно стає в режим стандарт сама. От, включимо спорт. І зараз спробуємо на спорт. Я не знаю на чому, на якому режимі я до цього їхав. Вона була досить така динамічна. В стандарті чи в спорті вона була. От зараз спробую ще раз в спорті. Ну, вона й до цього їхала. Просто, просто вогонь. От якщо порівнювати з ай ді чотири Volkswagen задньопривідним, я нещодавно тестував, то приблизно те саме. А мо-, може, можливо, навіть краще. Ліф електричний не набагато краще, так само буде їхати. Тобто варіатор майже миттєво відкликається і прискорення таке енергійне. На спорті мені не сподобалося їхати. Спорт потужності не додає, просто затягує передачі. Машина нібито, ну, довше крутить на одному і тому ж передаточному числі. І від цього втрачається такий ефект підштовхування спинкою крісла тебе в спину. Тобто, ну, лінійне таке прискорення є, мотор гуде, але динаміка все одно тут же ж не ві шість. Тому скажу, що спорт мене не здивував, а в стандарті я розкусив цю машину. От з нуля до п'ятдесяти десь. В неї такий, таке чудове прискорення, а далі вона слабенька. Тому, ну, в принципі, їде, звичайно, краще, ніж попередній Рог. От, але трішки мої враження вже не такі Не таке в мене вже здивування, в принципі. Після шістдесяти вже там прискорення такого супердинамічного немає. В общем, проїхались ми в усіх режимах. Check engine не загорівся. Тому я думаю, що ми перемогли цю тачку. Зараз перечитаю її аутельчиком своїм, який я купив минулого року, двадцять другого, здається, перед війною. От, перед самою війною. І аутельчик купив, і в мене рік безкоштовного оновлення. Тобто ця машина двадцять третього року там в базі є і нормально читається. І активні тести можна аутелом робити. В принципі, в принципі, напевно, що закінчую з цим рогом. Тачка гарна, знати би ще витрату палива. Але для наших реалій те, що тут не можна поставити газ, те, що тут варіатор і те, що тут вісі турбо, робить її машиною першого власника. Тобто береш з Америки, катаєшся до ста тисяч максимум, причому міняєш оливу якісну кожні сім тисяч і потім продаєш, а далі, далі вже хай десь їздить в інших руках, тому що варіатор, тому що турбіна, тому що система вісі турбо. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.